Всім привіт, дорогі людини! Це новий огляд на всяку імпортну їжу, імпортні...
Заморську їжу, да.
Да, заморську. От. Е- і тому ми, думаю, можемо починати. Це я купляв у переважно у Британії та у Польщі, у різних всяких магазинах, і привіз Сергію на дегустацію. І знову ж таки підмазався, <laughs> як і в минулий раз. Тому можемо розпочинати. Почнемо з таких от палиць з Майнкрафту.
Якісь вони непрямі.
Е, одна, ну, нормально. Одна зі strawberry, отака от, вам дуже погано видно, бо вони змялися.
А інша Mystery Swirl.
І друга mystery щось там.
Не знаю, що таке Swirl.
Так, добре, тоді я цю поки відкриваю. О боже. А, вона тут прилипла. Там написано, що взагалі два.
Написано Mystery Swirl.
Написано, що повинно. Two, от, two flavor. Може, з іншої сторони відкриєш.
Мені ліньки. Ну, ось так відкривається погано.
Угу. Ну, вона просто прилипла. Так, ну, м- взагалі у мене така дуже полунична, хороша.
У мене така.
Занадто прям полунична. Типу як полуниця в сливках, напевно, щось таке.
Я не знаю, як це описати.
Я навіть не знаю, що це за смак. Оце, до речі, непогано, але я так розумію, що вони різні бувають, тому ем, це як вам уже попадеться. А ця занадто якась полунична, вона не полунична, можна сказати.
Ну да, така. Хоча мені це більше сподобалось трохи, ніж синя.
Ну, а ця кисленька синя. Прикольно. Так.
То оцінка кумів.
М-м, синій я ставлю сім.
Я теж десь шість з половиною, може, я синій ставлю.
Добре, ну приблизно сім.
А
А м, полуничній сім.
рожевий я сім ставлю. Я сім ставлю, да.
Я ставлю п'ять, мені занадто полунична, по ітогу шість. Е, виходить сім і шість. Переходимо далі.
Далі у нас
О боже, фритки. Е, коротше, мене отут буде. Отут буде фото.
кіт збіжав.
Так, кіт збіжав. Фото, тому що я не зміг нормально провести це, тому що воно було в тарі більше ста мілілітрів, і це не можна було провести.
Серйозно?
Да, і мені прийшлося його запака... запакувати в пакет.
Ставте класи там, пишіть коментарі, підписуйтесь.
Пошло діло. Да, ми побачили, що вам не зайшло огляд на Макріспі за п'ять хвилин, дуже шкода. Ми дуже над ним старалися.
Дуже старались, да.
Так, ще раз. Десь отут в кутку появиться фото, я не знаю. Десь отут появиться фото.
Бум.
<laughs> Як минулий раз. Це така картопля фрі, але, типу, в Як- Яка була запакована. Там дуже багато було смаків, але я все-таки вибрав е- стандартну, ну бо. А, походу, з солі просто.
Да. Така.
Ммм.
Хрустяща.
Треба після цього запити.
Да.
Ммм, та ні, вони не як. Це як картопля фрі, типу як.
Ну да, це взагалі не як.
Ем...
Це сушена щось дуже, не знаю. Це описати. Вона така хрустяща прям.
Ммм, як сухарики, але я...
Мені подобається. Да, да.
типу, швидше воно. Не знаю, мені не прям подобається. Мені послевкусие не особо. Я поставив би шестірочку. Ти що?
Я сім ставлю.
Сім?
Да.
Я думаю, що більше. В общем, отака картопля. Скільки виходить?
шість з половиною.
Шість з половиною. Далі.
Да. Дальше. Наступна позиція — це отакий Швепс. Pink Tonic.
Е, Знайшли його у звичайному українському сільпо.
Пахне. Пахне.
Ніколи такого не, раніше не бачив. Він ще й, він ще й холодний, такий хороший.
Мгм.
Не знаю, чи пахне типу розою якоюсь, може.
Да, да. Щось таке. На колір рожевий. Цей раз без стакану, да. Стакан пропав.
А колір рожевий?
Да, колір такий, ну дивись.
А, ну так, дійсно трохи рожевий. Ну, навіть не трохи, добре, так рожевий.
Смак цікавий.
Там таке написано.
Угу. Я не знаю, як це описати.
Ммм. Ні, хороший смак.
Да, прикольний.
Дивіться, як. Е, ну реально, щось, ну, з розами пов'язано. Мені здається, я пив такі, типу, лимонади з е, ліпістками роз чи щось таке. Да, такі.
Я такого ніколи не пив.
Е, ну, то воно дуже схоже. Ну, типу, як. Да, як роза. М? Ну, мені насправді не дуже зайшло. Хоча краще, ніж Indian Tonic.
Да, однозначно.
Ну, Сережа не любить, я так середньо. Я Bitter Lemon люблю. Ти любиш Bitter Lemon?
Так, куди сюди став?
Так.
Оцінка кумів.
Оцінка кумів. Починай, бо я не знаю.
Таке, може, шість з половиною десь поставив би.
М, да, хай буде шість з половиною середня оцінка.
Так, що далі? Містер.
Містер Біст! Так.
Так, у нас батончик Deez Nuts.
Feastables, Deez Nuts.
Так, як воно тут відкривається.
Да, цей раз ти відкриваєш.
Да.
Е, цей раз я взяв з іншим смаком. Тобто не самий стандартний, а якийсь більш прикольний.
Чесно, ціни не всі пам'ятаємо.
Виглядає ось так.
Да, це
Що Devour написано.
ну, типу собі, а там ще є. Ну, а всередині ще. Подивіться, що тут всередині. Я не знаю, що вам буде видно, але там всередині ще якась начинка, що є, яка це карамельна, типу. Milk chocolate with...
Ммм.
А, peanut butter.
Я знаю, що це.
Типу з арахісовим маслом. Ні, арахіс.
Це як снікерс, коротше, на смак.
Я вже злякався. Ммм, точно. О, реально.
Кажу ж.
Реально снікерс. вісім. Ну, ціну ми, понятно, не учитуємо, вона космічна. Я ще
Шер. Сам собою поділився.
сам з собою поділився. Да, реально, я просто снікерс тільки без um, арахісу всередині.
І жується легше.
Mm. Але немає цієї тянучості.
Давай. Ну, да. Так, а наступна позиція це у нас уже реальний снікерс. <laughs> Так, це якийсь пишуть зі смаком Berry Whip.
Mm. Ну, тут ем, це, коротше, трускавка в шоколаді. Ой, не в шоколаді, в сливках.
Да.
А, полуниця, точно, полуниця.
Да, полуниця.
Клубніка, якщо вам е, краще буде. Strawberry.
Переклав.
Е, німецькою, чесно, не знаю, як буде.
Ну, як зовні звичайний снікерс.
І всередині теж абсолютно як звичайний снікерс, нас обманули.
Це він такий самий.
Ммм.
Ну, смак як звичайний снікерс, таке отголоски просто трошки невеличкі.
Да. Вісім від мене.
Шість.
Середня оцінка сім.
Наступна позиція це знову у нас Містер Біст.
Містер Біст!
Да, думаю, чи правильно стороною я показую. Так, це якийсь Double Chocolate, вау. Неймовірно.
Chocolate. Щас буде дуже смачно. Ну, в смысле, дуже солодко.
Да, дуже смачно. Минулий раз. Батончик був дуже смачний.
Оце, напевно, треба було брати Nuts.
М, знову, знову виглядає.
Трошки так собі.
Трошки так собі виглядає, да.
Чотири. Блядь. Оцінка іншого кума.
Чотири. Я ще й замазав цим говном.
Середня оцінка чотири.
Чотири. Наступна позиція це. Наступна штука це Schweppes Club Soda. Не знаю, який він на смак. Теж побачили в Сільпо, його вирішили взяти.
Да, і спочатку побачили на Віфашані, хотіли взяти баночну, але вже попалась нам тільки така, тому не пробувати. Вона виглядає абсолютно як просто вода. Це рецепт тільки один.
А.
Е, так от. <clears throat> І виглядає також як Bitter Lemon виходить, да?
Е, оце на славу купили скільки літрів? М.
Ти вже понял, да?
Нормально?
Попробуй.
Ой.
Моя оцінка десять.
Пробуй.
Ну да, конечно.
Ось такий от спрайт. Я мені...
Спрайт.
Швепс, вибач.
Давай. Я спочатку подумав. Подумав, що я типу мені.
сто десять балів, це просто прекрасно.
Я спочатку думав, що.
Ммм. Ммм, як смачно! Такий виразний смак.
Да, і такий е, унікальний, саме головне.
Да, ну такий смак ще можна в раковині почувствовать, в туалеті, в дистильованій воді.
Да, просто, просто, в общем, якщо ви ще не вдуплили, це просто газована вода.
Там якийсь присмак є, але він настільки мінімальний.
Да, просто мізерний.
Це реально просто газована вода. Може, нам щось не те підсунули?
Я не знаю.
Це просто реально газована вода. Клаб сода. Ну, ну, я вірю, що мінеральну воду наливають в клубах. Але.
Моя оцінка десять.
Це... Я думав, воно просто жахливе, а це просто ніяке виявляється. Коротше, тут ще є рецепт добавить в водку, в общем, оцієї води газованої. В общем, лід, лимон, горілка і швепс, клаб сода. І буде дуже файно. Ставимо, щоб запивати наступне. Так, залишилось зовсім трохи. І переходимо до останньої такої, ну, лайтової, да?
Да. Ну да, да. Це у нас такий батончик.
Аеро. Ти ніколи не пробував аеро?
Да, Аеро Nestle, ні, ніколи не пробував, саме Аеро.
Е, і це ще м'ята. Ну, pepper... Peppermint це м'ята?
Peppermint. Такий. Pepper, ну, pepper це перець, mint це mint це м'ята, peppermint.
Mint. Ну, коротше, е, я в дитинстві любив аеро, тому що е, там ще всередині такі, реально, аеро, там кульки всередині, і, в принципі, шоколад весь такий легкий зовсім. Тут ще можете побачити, що всередині якраз ці кульки, але з зеленим. Е, виглядає зеленим. Що, нормально?
Ну.
Ммм, зразу дає, як жуйка.
Це таке коли. Да, я таке вже колись їв все-таки, да. Да, це як жуйка з шоколадом.
Да, і зовсім легка ця м'ята.
Воно, воно дуже швидко жується, в общем. Таке вообще просто.
М, да, але шоколад легкий, м, привкус м'яти є. Якщо ви любите м'яту, любите м'ятні жуйки, то це для вас. Ой, вперше таке бачу. Ну, у нас в Києві тільки Айра є, звичайно. Поп'ю я клаб соди.
Крутое, блядь.
Скільки? сорок гривень коштувало? сорок гривень! Мінеральна вода.
Дай мені не закручуй цю шедевр воду. Це сорок гривень.
сорок гривень. Сережа, якщо тобі не сподобається, я доп'ю.
У мене бутлі вон там все шестилітрові.
Тільки вони, а вони ж не газовані. Вони не коштують сорок гривень, лол.
А, ну да. Да, тобі ж треба шість літрів газованої води.
Це ж клас.
Яка оцінка?
Хай буде вісім, мені подобається шоколад, швидко жується, але шоколад мені подобається, віддає м'ятою, але такою солодкою м'ятою, якщо ви знаєте жуйки, наприклад, Орбіт солодка м'ята, то такої віддає. Легенькою такою, на фоні. І відчувається навіть, е, пахне добре, значить, ну, хороша м'ята, мені подобається.
Хорошо.
вісім.
Я теж ставлю вісім, але воно дуже швидко жується.
Да. Так, середня оцінка кумів. вісім. Переходимо до тяжкої артилерії, до тяжей.
Да. Це, в общем, такий Skittles Giant називається він.
Е, е, так, він всередині з якимсь наповнювачем. Можливо, подив... Молодець. Переїж. Зараз подивимось.
Просто таким наповнювачем, в общем.
Зараз подивимось, які тут смаки. Lime, strawberry, е, lemon, orange і Black Currant. Black Currant я не знаю, що це, тому його спробую.
Так воно виглядає. Старенько.
Таке мінімальне, таке звичайне. Ну, типу, вони великі, ми, ну, ми бачили, але всередині з наповнювачем, не сказав би, що наповнювач якийсь дуже крутий. Тут веган, до речі. Нема халяля, але веган.
На цей раз.
Мм. Мм, мені попалось з великим количеством наповнювача. Мм, хай буде дев'ятка. Прям добре. Ну, і так фрукт, е, оцей м, Skittles фрукти непоганий, але такий великий з наповнювачем вообще. Дуже круто.
Я теж ставлю дев'ять.
Середня оцінка кумів. Готовий? три, два, один. дев'ять! чотири плюс чотири плюс один.
Один.
І останнє.
Ні.
Ні-ні-ні, клаб сода.
Так, Club Soda, яке останнє.
Повертаємось до клаб соди.
Ммм. Це просто неймовірно, вам треба це спробувати. Купуйте зразу десять пляшок. По сорок гривень за літр.
чотириста гривень за десять літрів води, ти взагалі це представляєш? Ти взагалі це розумієш? Я плачу дванадцять десь гривень за десять літрів. Це скільки? По дві гривні літр десь.
Ні. Ну да, виходить так.
А, за двадцять... двадцять гривень за десять літрів.
Да.
А тут чотириста за десять. Розумієш, алло?
Це, да, це ужас.
І те, що Сергію прям дуже сподобалось, і він попросив мене це купити, це Mike and Like. Е, ми тепер розібралися, як воно е, читається, бо ви...
Майк енд Айк.
просто я думав, що це пуе. Так, отакий мегамікс.
Мега мікс.
Отакий.
У нас збився кадр, і ми це зрозуміли тільки зараз. Може, у вас так само, до речі.
Так?
Ну, а може і.
Будете продовжувати так дивитися, бо в нас, мабуть, нема вибору.
<laughs>
Ми зробили нове відео, треба подивитися.
Да.
Так от.
Я схватив.
Так. <clears throat> Поки Сергій пробує, я кажу, що це Mango Delight. У нас є... Тут є watermelon.
О, кавуні.
Е, Blue Raspberry, е, Grape Soda. <laughs> Хоч не Club Soda. Strawberry Banana, Caribbean Punch, Paradise Punch, Kiwi Banana, Pineapple Banana, Peach Berry. В принципі, прикольні смаки.
Оці прикольні. Що це?
Blue Raspberry. Манго.
Манго це
Я манго не дуже люблю, чесно. дев'ять.
десять.
Gluten free, fat free. Я подумав поставити десять, але я подумав, що прям дуже вау-ефекту це не визвало, тому... Тому дев'ять з половиною.
десять.
Все-таки оціночка отут вона дев'ять з половиною.
Тут.
Я хочу вам нагадати, що партнер проєкту е- Schweppes Club Soda купляйте у всіх магазинах за сорок гривень за літр.
Клаб сода. Гривень літру.
Ну, без рофла, тут це просто обична вода. Ну, взагалі нема ніякого смаку, взагалі ніякого смаку. Це просто вода газована. Все, що там мішать? Так.
Ми нагадуємо, що спонсор цього відео Швепс Клаб Сода.
Дякую, що дивилися цей огляд. Пишіть коментарі, чи робити ще огляди. Ми тепер стараємось випускати відео кожен тиждень, щоб якийсь графік взагалі робити. Підписуйтесь на наш е, телеграм-канал, підписуйтесь на наш звичайний канал, <laughs> е, підписуйтесь куди тільки можна.
Ютуб канал.
Е, дивіться наші відео, ставте лайки, пишіть коментарі, розказуйте своїм друзям, щоб вони більше не були вам друзями.
Да, і розказуйте, щоб вони купували вам Клаб Соду.
Club Soda, беріть на всі вечірки. У клуб, я думаю, якраз згодиться. Вас там точно не поб'ють на вході.
Да.
Тому гарного вам вечора, дня, ранку, взагалі.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, діточок, я так, <laughs> як на небі зірочок.
Щастя, здоров'я. <laughs>
Все.
Всім пока.
Бувайте.